Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. Чомусь ваша фінансова сфера дещо вас підведе наступного тижня. Бо чомусь ви розчаруєтеся чи в своїй роботі, чи в своєму бізнесі. Це не прям через те, що там щось негативне станеться. Просто от у вас будуть такі негативні емоції, що якось вам нудно, якось вам не до душі, якось вам набридла. Чи ця робота набридла, чи цей бізнес набрид, чи колеги набридли, чи бізнес-партнери набридли. Ну от, от щось не до душі. Фінансова сфера просто сповнена от такими неприємними емоціями, коли, коли просто все не до душі. Не тому, що там погано, а тому, що там якось нудно. Імовірно, наступного тижня ви задуже зануритеся в якісь надмірні насолоди. І це негативно скажеться на вашому здоров'ї, ви отримаєте захворювання, яке і виникає внаслідок цих надмірних задоволень. Не варто зловживати якоюсь сигареткою, щоб розслабитися, чи бокальчиком пива, вина, алкоголя в колі друзів, щоб розмова краще клеїлася. Ну і, звичайно, не варто зловживати незахищеним інтимом з малознайомими людьми. Ваші романтичні стосунки будуть просто класні наступного тижня. І любов, і романтика, і взаємопорозуміння, і кохання, гармонія, все чудово, все класно. Вам класно разом, у вас класні стосунки, у вас романтика, ви пристрасні, у вас класне ліжко, у вас чудові стосунки, стосунки романтичні, ліжко пристрасне, кохання, взаємопорозуміння. Ну просто ідеальні стосунки наступного тижня. І, імовірно, свій відпочинок ви також проведете своєю коханою людиною. Ви і на відпочинку будете насолоджуватися один одним, вашими стосунками, відпочинком, часом, що ви проводите разом. Це буде маса приємних, романтичних, чудових, класних емоцій і в ваших романтичних стосунках, і на вашому відпочинку. Ви от дійсно насолодитеся своїм відпочинком по повній, на всі сто або й двісті відсотків.